Любий батько, пишу тобі листа, хоч знаю, що ти його не прочитаєш. Але, може, вітер понесе мої слова до тебе. Ти завжди вчив мене не мовчати, коли бачиш несправедливість, вірити в правду і боротися за неї. І ти сам пішов захищати нашу гідність та свободу. Пам'ятаю, як боляче було усвідомити, що більше не почую твого голосу, не побачу твоєї усмішки. Але також пам'ятаю, за що ти боровся. Ми разом продовжуємо твою справу, але війна не закінчується. Наші воїни щодня боронять нашу гідність та незалежність. Завдяки вашим спільним зусиллям у нас є майбутнє. Дякую тобі, батько.
Схиливши голову та стискаючи руку в кулак, ми згадуємо тих, хто на власному прикладі показав, що означає жага до перемоги.